У Бродах триває стерилізація тварин. Більше інформації у наступному інтерв'ю.
Розкажіть, скільки часу триває стерилізація?
Ну, стерилізація у нас триває вже давно, але так інтенсивно ми почали стерилізувати з червня місяця. І сьогодні у нас така ювілейна двохсота стерилізація. До кінця року плануємо простерилізувати п'ятсот тварин.
Наскільки шкодить самовигул?
Ой, за це навіть <laughs> немає мови про що говорити. Звісно, що самовигул дуже шкідливий. По-перше, тварини, які бігають по самовигулу, вони наражаються на небезпеку, що їх в будь-який час може та же машина збити. І у нас дуже багато таких пацієнтів були з переломами, і вкрай важко їх потім поставити на ноги, і це дуже-дуже дорого. І зазвичай господарі таких тварин просто зрікаються. Друге, самовигул – це неконтрольоване, знову ж таки, розмноження тварин, які начебто і домашні, але в той же час вони стають безпритульними. Бо, відповідно, де б вони народилися вдома, внаслідок самовигулу чи на вулиці, вони все рівно будуть опинятися у притулку.
Скільки часу ще буде тривати сама стерилізація?
Ну, ми плануємо стерилізацію робити до тих пір, доки у нас не побореться безпритульність. Скільки буде безпритульних тварин, стільки ми будемо стерилізувати. Як тільки всі тварини будуть домашніми, всі тварини будуть під контролем і не буде неконтрольованого розмноження, тоді ми зможемо зупинитися. Я не знаю, можливо, років п'ять, можливо, десять на це нам буде потрібно часу. З такою кількістю, що тварин зараз є, і з такою інтенсивністю, що люди не дуже хочуть. Є багато людей, що просто відмовляються через релігійні погляди. Хоча вони не розуміють, що тим самим вони роблять тварини дні тільки гірше. Я розумію, можна не стерилізувати тваринку тоді, коли вона все йде природній процес, і їхній, як кажуть, їхніх діток має, є можливість, є куди прилаштувати. Але не так, що от ви нас заберіть кошеняток, але ми кицьку стерилізувати не хочемо. Через два місяці ми вам знову кошеняток принесемо. Але ж ті кошенятка теж будуть давати потомство. І нам в притулку просто потім дуже важко, бо кожна тварина – це є дорого. Кожне кошенятко, яке потрапляє до притулку, йому треба витратити на нього дуже велику суму коштів. Це не є дешево. Це потрібна і вакцинація, це має бути проглистовка, це має бути обробка від блохів, і тваринку треба годувати, тваринку в майбутньому треба простерилізувати. І люди не розуміють, вони думають, що принесли в притулок все. А притулок все ж також не є безмежний. Враховуючи те, що кількість, скільки безпритульних тварин і домашніх тварин є в нашій, в нашій окрузі, тільки в Бродівській територіальній громаді, де є п'ятдесят два села Броди, а ще плюс сусідні громади, які до нас дотичні і постійно телефонують, що у них така ж проблема є.
Якщо кожна людина не буде стерилізувати своїх домашніх улюбленців, а здавати до притулку, то просто притулок має бути не знати яких величезних масштабів. Якщо в одному селі, до прикладу, є ну, приблизно триста хатів, і в кожній хаті є три тваринки, це, допустимо, там два котика і одна собачка, хоча це дуже мінімум. Зазвичай ми знаємо, що в людей є з п'ять котів і зо дві-три собаки. І одна тваринка дасть тільки потомство, а з триста приватних будинків, то вже буде триста, <clears throat> я кажу, з триста ми будемо мати, ну, одна кішка може дати, наприклад, чотири-п'ять кошенят. А якщо з таких будинків буде триста, то як, яка кількість у нас має бути, щоб ми змогли прийняти? Тому ми людям поставили такі умови. Якщо люди хочуть здати тварин у притулок, кошенят, цуценят, ми розуміємо, як ми не візьмемо, вони їх десь викинуть, ми все рівно будемо їх збирати по лісах, і вони зазвичай опиняться у притулку. Ну, ми ставимо людям такі умови. Хочете, ми приймемо у вас тварин, але при умові, що ви зразу стерилізуєте у нас їхню маму.
Можете закликати людей, щоб стерилізувати котиків і песиків.
Так, звичайно, я закликаю людей, щоб тим не нехтували. Раніше ми вважали, що дев'яносто відсотків тварин, які на вулицях опиняються, це є домашні, і тільки десять відсотків, яких ми збираємо, це є безпритульні. Зараз ми побачили статистику зовсім інакшу. Ми з вулиць забираємо один єдиний процент. Оті, що тваринки, які народилися на вулиці, це один єдиний процент, їх одиниці. Всі решта тваринки, які потрапляють у притулок, це тваринки, які стали непотрібними людям. На жаль, зараз багато потрапляє не тільки малечі, але й вже й дорослих тварин. Люди виїжджають, люди тікають, ми розуміємо, що війна, люди не мають можливості прогодувати тварин і просто починають їх зрікатися. Зараз у нас вже появилися і старенькі, і сліпенькі, і глухенькі. Ну, ми надіємося, що час мине, буде покращення і ми зможемо ту ситуацію стабілізувати. Але просимо вас, не викидайте, а стерилізуйте.
Добре, дуже дякуємо.